Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І поки отакі дощі в нас перепадають, я, скажімо так, ні в полі щось робити, влізти нереально просто, ні навіть якісь обзори з полів зробити також нереально. Ну, а е, в мене була така давненьша домовленість познімати трошечки по інших господарствах, і от такий випав шанс у нас заїхати на одне з господарств Тернопільщини, на якому я не був вже, напевно, років дванадцять. І тако погулявши, подивившись, бачу, хлопці розвиваються дуже круто. А приїхав я сюди, щоб ще разок познімати і поговорити з вами про такий агрегат, як BEDNAR Swifter. Хто дивиться мій канал, бачили, привозили мені його на демо. І такі, знаєте, лишилися як спогади, так і е, якісь думки про даний агрегат, і хочеться трошечки про нього поговорити більше. Тому я приїхав в П П Агрон. Е, нас вітає Василь, інженер, і героям слава.
Слава Україні!
І ми трошечки поговоримо, з вашого дозволу, про ту жовту железяку. Як я вже тоді казав, чим він мене вразив, це масивністю рами. Тут таке все зроблено моцно. І тут по великому рахунку нема чому ламатися. А воно то виглядало тоді так на полі, коли ми були, е, скажімо, привезли нам новий агрегат, і от тако дивимося і там хвалимо. А тут вже агрегати відробили досить такі невеликі, не, немалі гектари, і тут вже цікавіше подивитися. Як бачите, тут все ціле, нічого не порване, і це підтвердження моїх слів. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, що вам подобається в даному агрегаті, що саме цікавіше і що, на, на які ува-, на які речі можна звернути більше увагу?
Ну, агрегат, так як ви кажете, дійсно по, по своїй конструкції має досить масивну раму, масивні робочі органи, масивну конструкцію. Але коли ви приїжджаєте в поле, розкладаєте його, <laughs> він, е, е, це той агрегат, який дійсно працює, який робить свою роботу, який, з яким оператор працює легко, а тобі як е, керівнику кластеру, грубо кажучи, е, милує око, як він працює. Е, Цей їм особливо, не особливо, іменно цей агрегат перевернув нас десь в районі семи тисяч гектарів землі. Тобто ви можете подивитися, ви можете подивитися, е, хай робочі органи не водять в оману, ми поміняли їх недавно, що поміняли, але дійсно, десь біля семи тисяч гектарів землі він зробив.
Круто. Ага.
Тобто і ще можна було трошки робити, але тоді, ну, зменшується відстань, зменшується перекриття, витираються е, ластівки і не та якість роботи.
Так.
Е, сім тисяч гектарів землі, це, це показник, це дійсно показник. Той е, агрегат чотири тисячі перекинув, наступний. Там видно, що трошки ластівки підтерті.
Ну, сім тисяч гектарів такої важкої чорно... важкого чорнозему це теж.
Так, у нас такий чорнозем, важкі землі. Іменно, ну, частини. У нас нема ні суглинку, ні піску, взагалі, тільки суцільний чорнозем. От видно, що вони підтерті трошки, так як візуально подивитися.
Це чотири тисячі, так?
чотири тисячі, так, чотири тисячі.
Круто.
чотири тисячі. Е, кажу, цей зробив сім тисяч, оце нові робочі органи поміняли.
Угу.
Ну, може, тридцять гектарів перекинув, може, ні, якраз витерся.
А з якого він року? Коли ви його купляли?
Е, цьому три сезони, цьому два сезони.
Ага. Файно.
Ми взяли цей, переконалися, що дійсно агрегат бомбічний, класний, ну, дуже класний. І тоді було прийнято рішення взяти ще другий.
Якраз то, то хотів сказати, якщо люди купили один, попробували і купили друге, другий такий самий, значить, то вже говорить про те, що е, він сподобався, і то, що говорить про те, що він класно працює.
Простий, дійсно простий. Тобто оператору немає ніякої складності приїхати, переїхати. Е, за рахунок, е, як скажуть, широкого розміщення коліс, е, дуже класно транспортується по дорогах.
Ага.
Ну, він не в, по-моєму, що не в габариті, не буду вам точно стверджувати. Але транспортується дуже класно. Тобто нема питань якихось от перекосів, ровів, там перекидання, взагалі, взагалі супер.
У нас на Тернопільщині то важливо. Знаєте, береш там десь схід, центр, всі думають, всі хочуть, щоб було в три метри, щоб класно було переїжджати. У нас же ж більше, краще нехай він де ширший, краще навіть не влізається в габарит, но буде набагато устойчивіший, стійкіший на, на нерівних дорогах.
Так. Так, в загальному, в загальному хочеться, і нам хочеться, щоб він був в габариті, і інша техніка, але, е, скажімо так, е, та, він високий, ре, рельєфність, тобто, як то кажуть, тре, і то має бути, грубо кажучи.
Якщо він такий високий, то краще нехай буде широкий. Яким ви трактором їх тягаєте?
Е, один нас тягає Аксіон дев'ятсот сороковий клас, а другий Фендт дев'ятсот п'ятдесят третій.
Угу. Угу.
Прості, виїжджаєш в поле, розклався, двадцять хвилин і попер.
Що у вас приблизно по розходу солярки виходить?
Ой.
Приблизно.
Чесно, навіть приблизно не скажу, бо ніколи тим не...
Я зрозумів.
Ну, дійсно економно. Порівняно, типу, в загальному, широкий захват, площина, е, за рахунок того, що секції, ну, тут аж іде по окремих секціях робочий орган.
Ну так, широкий захват, по-любому економно. Угу.
Тобто нема, зменшує, окремі секції зменшують е, оці нагортання, утворення оцих за рахунок поживних рештків, утворення великих е, накопичувань поживних рештків. Ну, це все зменшується, розтягує, прохідність суперова, взагалі, ну, класно.
Угу. Розтягує, коротше, то все. А, по пам'яті скажу, в мене виходило шість і чотири літра, але там таке поле куце-куце було і горбисте. І ще що зі своєї сторони скажу, прикольно зроблено то, що можна на котках розвертатися, навіть не піднімаючи його. А якщо ти ходиш через слід, то, то дуже зручно для тракториста, ти не заморачуєшся ні про що.
А якщо е, хороша навігація стоїть на тракторі, робиш більший захват, можна взагалі не піднімати.
Угу.
Тобто ти там через три проходи собі зробив, ходиш по кругу, типу, і взагалі чітко. Ти тоді е- Підрихлюєш землю завору, тобто біля дороги, ну всі знають, що там або та минаються, або грузяться, чи ще щось таке.
Ага. Все твердше.
І можна навіть не піднімати.
А суто по оранці працюєте, чи щось, якісь дисковки, рихлення пробували потягати?
По глибоко, по глибоко розпушувачу ми пробували, теж класно працює.
Угу.
І два є глибоко розпушувачі, поки що ними працюємо. І по оранці, тобто в нас взагалі традиційний, традиційний посів, то в основному по оранці.
Ага.
Ну, в майбутньому ще плануємо купити легший агрегат для закриття вологи, але на даний час користуємося зараз цими.
Я зрозумів.
Тобто ти його підмілив, плюс-мінус п'ять сантиметрів за рахунок швидкості, в тебе вже на виході після закриття вологи готова поверхня для посіву.
Грядочка.
Ну, грубо кажучи.
А для осіннього посіву теж використовуєте його, тобто під пшеницю, під, під ріпак?
Якщо є такі площі, які там орали, що після якихось культур, то да, використовуємо його.
Ага.
Е, По оранці там під ячмінь, під ріпак використовуємо його, але стараємося теж, дійшли до такої технології, щоб мінімізувати використання любих агрегатів перед посівом, щоб зберегти вологу, тому що це дуже важливо.
Берегти вологу. Зараз це вже дуже важливо, хоча е, останні два роки осені показують, що нам треба мати ще такі агрегати, які підсушують ґрунт, <laughs> тому що заливає вже Тернопільщину другу осінь підряд.
Так, тобто
Спочатку сушить дуже сильно, а потім так лиє, що немає як залізти.
немає залежності. Немає залежності. Я завжди кажу, в природи нема поганої погоди. Тобто ми мусимо завжди адаптуватись під природу, тому що якщо ми ще почнемо туди лізти, то, то будуть гайки.
Так. Тим самим ми, ми мусимо мати великий вибір техніки, щоб при любій погоді ми могли заходити і працювати. Ну, то така наша філософія в нас на господарстві. Дехто там каже, нащо вам стільки залізяк? На... Ні, воно то все треба.
Має бути, має бути, того що рік на рік не приходиться, і ти не знаєш, коли зайдеш в поле, чим зайдеш, як зайдеш. Тобто має бути вибір, як в магазині, так і в тебе на підприємстві.
Так. Так, давайте поговоримо спочатку про комплектації даних апаратів, які можуть бути і на що звернути увагу, а потім ще, напевно, по регулюваннях в полях. Та й буде така загальна картина про даний агрегат.
Комплектації теж є різні даних агрегатів. Ну, ми брали з того, що було в наявності, нам треба було машину, треба було працювати. Наскільки я знаю, там є, є навіть є різні лапи, різні стрілки, різні задні катки, різна їхня конструкція, різні передні планки, гідроприжим, механічна планка, не планка, скажімо так, прості вуха планчасті.
Угу.
Ну, тобто досить багато. Тобто, коли ти замовляєш машину, якщо наперед робиш замовлення, сідаєш, до речі, в інтернеті є простий конструктор, доступний всім по BEDNAR, і можеш собі при-, приблизно накидати, що хочеш.
Ага.
А тоді е, на представників перекидаєш, тобі рахують і маєш готову машину на виході.
Ну, це дуже зручно, коли ти можеш вибрати е, любу комплектацію, яка тобі подобається, і тоді швидко тобі можуть зібрати таку машину.
Та, ти, ти сам собі режисер, грубо кажучи. Вибираєш, передаєш, рахують, погоджуєш, підписуєш, маєш на виході готовий агрегат.
А таке, якщо би ви збирали зараз комплектацію, що би тут стояло?
Ну, передню планку взяв би гідравлічну сто процентів.
Угу.
Вирівнювання набагато було б краще.
Угу.
І зручніше налаштування. Тут налаштування механічне на планках.
Так.
Я б взяв би сто процентів. Каток лишив би цей. Цей каток для подрібнення дуже класний. Ну, там є різні, там є, е, по-моєму, що є планчасті, є от такі.
Ага.
Ну, там велика, я не пам'ятаю, але, але ряд великий.
Я зрозумів.
Взяв би, кажу, по-перше, гідравлічний каток лишив би цей, стрілки лишив би ці, бо є, е, є менші набагато, їх більше. Але мені оці більш імпонують, то, що я бачу в полі, бо інші компактори є з дрібнішими стрілками.
Якщо буде більше стрілок, буде, буде де, напевно, забивання, якщо будуть великі пожнивні рештки.
А, та, пропускна властивість зменшується.
Так, згідний.
Тобто, а ти мусиш, ну, для, для агрегата треба дати швидкість, щоб він працював, а там вже як буде забивання.
А є гідравлічне регулювання глибини оцих стрілок?
Мені здається, що є. Я не пам'ятаю, не буду, а мені, мені здається, що є гідравлічне регулювання повністю всіх секцій. Тобто, е, так, це було б круто.
Оце би було теж круто, певно.
Я ж кажу, ми вибирали те, що мали в наявності, ну, треба було працювати.
Ну, зазвичай все так, такі покупки завжди є, такі наполовину спонтанні. Тобі треба вже йти, стаєш, е, шукаєш, що є в наявності і береш.
Так, бо,
По собі знаємо, тому що <laughs> теж так часом буває.
е, до речі, так, якби була б гідравлічна планка, тут є один мінус конструктивний, коли ти, коли оператор при великих переїздах, ось ця планка, вона довга стоїть, коли ти її забуваєш скласти, то просто при складанні гнеш, гнеш тяги.
Ага, ага.
Була б гідравліка, гідравліка підняла б, не було б проблем.
Сто відсотків.
А так трошки вкоротили її та й працює далі.
Так, шістсот резина. Досить така велика. Яка вага того агрегата, не знаєте?
А зараз подивлюся. дев'ять з половиною тонн.
Ого!
дев'ять з половиною тонн вага машини.
То є що тягнути.
Є що тягнути, але в самі, ну, вага, як то кажуть, дає агрегату правильне положення на полі, того що за рахунок ваги він і лізе в землю, і вирівнювання краще.
Так, не скаче.
Так.
Він не скаче, він вирівнює. Плюс до того вага мусить бути заради того, щоб була міцна рама. Бо якщо не буде ваги, то і рама, відповідно, буде не міцна, то буде ненадійний агрегат. Так, по налаштуваннях в полі, що ми налаштовуємо, на що ми звертаємо увагу?
Налаштування теж досить прості. Є спеціальний ключ, на, ко- на кожній секції є калібр, грубо кажучи, тобто глибини.
Ага.
Ось там можна бачити.
Ага, ага, бачу, зараз секунду я покажу.
Є тяга, є тяга проста, от, вона квадратного типу на виході. Натягуєш ключ і регулюєш під дане положення. Коли виставив стрілки по глибині, тоді під стрілки вирівнюючи планки підводиш.
Я поняв.
Планки на ланцюгах.
Поняв.
Розштопорив, опустив, підняв і попер.
Просто і, просто і надійно.
Так. Е- планки треба підлаштовувати при кожній зміні. Ну, якщо ти міняєш сантиметр, два, нічого. А якщо збільшуєш набагато більше, то тоді мусиш вже планками підкоригувати, тому що стрілка пішла нижче, агрегат сідає нижче, типу, планка починає горнути.
Ага.
Ну, то, то вже такий нюанс.
Або не зачіпати, нічого не вирівнювати.
Або не зачіпати, так. Тобто Навесні, коли ми е, вологу закривали цими агрегатами, я планки майже максимум піднімав, того що, самі знаєте, як заходиш навесні, підвищена волога на полі, і типу де-не-де е, теж.
Угу.
Але вирівнювати, вирівнює теж добре за рахунок передніх планок. А задні оці планки, щоб пропускна способність була більша, то я їх піднімав повністю.
Ага. Я понял. Ну, причому, що там аж в самому кінці ще одна планка є.
Так, ще одна вирівнююча, її пускаєш буквально так, ну, сантиметр, щоб вона в землі була. І типу у тебе за рахунок швидкості, за рахунок е, ширини, ну, за рахунок об'єму землі, який проходить через стрілки, вирівнюється тобто, вся площа.
Ото коли в мене на демо були, ми щось не звернули на ту увагу, то вона так добряче там мені підгортала. Я вже аж в кінці її вимілив, аж тоді почалася нормальна робота даного агрегата.
Так, так. І вони всі, якщо ти правильно виставляєш, тобто вони всі на демпферах ідуть, на резинових демпферах.
Ага.
Тобто, та, та, вони собі, тобто як, як, як в гідравліці гідроакумулятор стоїть, отут демпфера стоять.
Вони собі трошки грають, коротше.
О, вон видно, вон по кутках.
Так, так.
На кожному. Ну, тобто тут взагалі зручна конструкція, що, типу, грубо кажучи, гідру...
Правильно вони то все зробили, так.
нема ударів, нема ударів.
Нема ударів, а якщо нема ударів, це зм'якшує е, на такі, на зварні шви, всі лишні навантаження. То я завжди говорю, коли е, в мене розпитують, чи брати там з пружинним захистом культиватор, чи без, я завжди кажу тільки з пружинним захистом, тому що зривний болт – це і зривний болт.
Угу.
Е, коли його зриває, перед тим є величезне навантаження на всі, на всю конструкцію, і виходить потім тріщини по рамі. І людина собі хотіла зекономити, а потім каже, та щось там рама слабенька, щось натріскає.
Так, так.
А якщо взяти топову комплектацію з всіма захистами, тоді і рама буде працювати е, довго і вічно, як то кажуть.
Е, що ще можу сказати по даній машині? Дуже зручне і просте обслуговування.
Угу.
Тобто нема. Е, на всіх катках стоять необс- необслуговуємі підшипники. Тобто, і, до речі, на тому агрегаті, який перекинув сім тисяч гектарів землі, ми ще ні одного не замінили.
Це показник.
Так, і маститься тільки елементи складання, розкладання рами. Тобто десять хвилин, навіть не десять, навіть менше ж та масльонка стоїть.
От кілька масльоночок і все.
Головне не полінуватись помастити.
Так.
І і все. І якщо ти помастив агрегат, він буде тобі вірою і правдою дуже довго працювати.
Так що якось так, друзі, отакі от жовті дракони на цьому господарстві. Я, чесно кажучи, думав, що в них один, а в них не то що два, а в них їх три. Це теж BEDNAR, тільки ще раніше він був під іншою назвою. Стром. Скільки йому років?
дві тисячі сьомий чи дев'ятий рік.
Вау, то приблизно таких самих років, як наші, тільки в них земельки побільше. І перевернув він її набагато більше. І бачите, рама також жива, не порвана. А то означає, що якісне залізо з великим запасом міцності.
Отож, друзі, отака в нас історія на сьогодні. Отакі жовті апарати в них стоять. Дуже мені вони сподобались. Пишіть, коментуйте, як вони вам. А в роботі ви їх бачили вже в мене на каналі. Хто а, не бачив, раджу переглянути те відео, ссилочку лишу в описі. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!